Ось так патріотично після хвилини мовчання розпочалися українські вечорниці в дитсадку номер тридцять три. Театралізоване дійство з виступами героїв, піснями і танцями. А яке ж свято без подарунків? Депутат міської ради Олександр Яцина підготував для дітей солодощі, а разом із ними і своєрідні сертифікати на відвідування атракціонів та розваг, чи то в міських парках, чи то на головній площі Кременчука. Варто зазначити, що така турбота Олександра Яцини – це традиція, яка триває вже десять років.
Традиційно в нашому закладі на початку січня проводяться українські вечорниці. Головними героями цього свята є господар і господиня, а головним спонсором наш депутат Яцина Олександр Олександрович. Це вже не перший рік, це у нас вже традиційно, давно. Він дарує дітям, дітям на ці свята солодкі подарунки. І в цьому році ще запрошення. Хоча в нас традиційні запрошення – це на свято знань і День захисту дітей, а в цьому році Олександр Олександрович іще запропонував дітям запрошення на центральну ялинку, де вони можуть порозважатися взимку.
Отож, як школярі, так і вихованці дитсадків регулярно отримують від депутата Олександра Яцини подарунки з нагоди різних свят. Діти щиро зраділи, коли наприкінці вечорниць їм роздали новорічні пакунки. Їхні щирі емоції були настільки заразливими, що навіть дорослі на мить забули про буденні справи і занурилися в атмосферу дитячої радості.
У нас в садочку було свято. Вечорниці. Танцювали і співали, і говорили слова. Господиня дала нам подарунки. Мені дуже сподобалось свято і подарунки. Я дуже щаслива.
Свято завершилося та залишило теплі спогади в серцях дітей. І нехай таких моментів буде якомога більше. Цього прагне і депутат міської ради Олександр Яцина, за сприяння якого поблизу дитячого садка кілька років тому встановили ігровий майданчик. У позаурочний час на ньому полюбляють розважатися діти, а кожна хвилина, наповнена сміхом і веселощами, супроводжуватиме людину все життя. Саме тому так важливо дарувати дітям щасливі моменти. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.